Вітаю, друзі!
Всім доброго дня.
Як ми анонсували раніше, ми почали збирати дрони. В нас є всі можливості їх закуповувати, збирати та доставляти хлопцям на фронт по дуже низькій ціні. Бо наразі потреба в дронах – це потреба номер один. І коли ми спілкуємося з хлопцями за потреби, зазвичай першими пунктами йдуть дрони, антидронові установки, антидронові сітки і все інше з цим пов'язане. Але краще, ніж самі військові, ми не скажемо. Тож ось звернення до нас з вами від військового.
Бажаю здоров'я! Ми 3-я танкова залізна окрема бригада військової аеророзвідки, ударних БПЛА. Звернулись до хлопців з благодійного фонду «Дике поле 2022» за допомогою. Нам потрібні вкрай дрони FPV для знищення ворога. Тому я вважаю так, ця війна не є моя, твоя чи когось іншого. Ця війна є обща. Обща справа, яку ми робимо кожен з нас. Ви донатите, хлопці знаходять, купляють, привозять нам, а ми знищуємо ворога. Тому давайте єднаємось всі разом, збираємо, відправляйте нам, а ми будемо нищити ворога. Слава Україні!
Героям слава!
Ще раз, друзі, добрий день. Ви знаєте, за останню поїздку ми об'їздили дуже багато бригад на фронті, так? І вони всі бачили наше звернення, що ми почали робити дрони. І ми з ними поспілкувалися, вони нам зразу дали запити по цим дронам. А саме це 5 бригад. 32-га бригада Куп'янський напрямок, один дрон десятка. Третя аеророзвідка, Бахмутський напрямок, два дрони, один десятка, другий восьмірка. Третя бригада 241 ТРО ЗСУ, один дрон десятка. Четверта бригада Шейха Мансури, один дрон десятка з нічним баченням. Та президентська бригада імені Богдана Хмельницького, один дрон десятка теж з нічним баченням. Ітого у нас виходить 5 дронів десяток та один восьмірка. Сума цих дронів, ми порахували, буде 150 тисяч гривень. Ми зробили банку, і реквізити нашого фонду будуть під цим відео. Друзі, прошу вас долучитися до цього збору, бо це вкрай необхідно для хлопців і для нас з вами.
Да, бо без можливості дистанційно нищити ворога хлопці мусять штурмувати його самостійно та при цьому кожен день гинуть. Кожен дрон – це чиєсь збережене життя. Кожен дрон, який ви закупите, а ми зберемо, буде переданий персонально в руки військовому без будь-яких посередників. Донатьте, донатьте, а ми зробимо решту.